І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Хойку без модів за Ісландію. У нас <laughs> за Ісландію 6 мільйонів людських ресурсів, ну серйозно. Ми зараз активно розширяємо свою армію, висаджуємось в Китай. За Ісландію. За Ісландію. Не за будь-кого, а за Ісландію. Так, але в нас ось тут небезпечна ситуація, мені не подобається. І нам треба більше дивізій. Нам явно треба більше дивізій, щоб воювати з Китаєм. Я авжеж собі понабиваю внеску в війну. Це не питання. Типу, ми це точно зробимо. Типу, навіть тими силами, які є. Типу, в Китаї нема спорядження. Типу, подивіться на китайські дивізії, вони просто без спорядження. Або без людських ресурсів. Це був жарт. А вже ж вони з людськими ресурсами. Тут мені не подобається, ми тут занадто самовпевнено підійшли. Тут нам треба встати по трьох провінціях, ось тут фактично. Да, ми просто занадто самовпевнено повели себе. Ну все, просто відходимо. Просто вже відходимо. Ну, це нормально. Типу, моментами треба просто відійти, коли ти розумієш, що це треба зробити. Бо так, ми тут по 15 дивізій, я вирішив активно розширятись, ну це не серйозно. О, Сполучене Королівство на Іран пішло, ого. Так, 18 дивізій. Сюди. Ці 24 дивізії. Ви навіть не сюди приєднаєтесь. Тут буде просто та ж сама тридцятка стояти. Ви. А давайте. Вам висадимось. Також кудись висадимось. Під Пекін. Висадимось під Пекін. Як вам таке? Погнали в три провінції. Звідси сюди, в сусідню провінцію. Так, і залишки ліворуч підуть на висадку, все ось так. Блін, вас тут дофіга. Ось цю провінцію б зайти було б ідеально. Ось так. Пробитись би. Знову ж, це було прям ідеально. Дуже близько до ідеального. Зробити їм оточення об'єднатись. Але ні. Але ні, ми не впораємось. На. Тримайте нові укріплення. Ой, нову броню. Удосконалені батареї нові. А сюди? Чи зможу я сюди пробитись? А, ну, хоча б в цю провінцію зможу пробитись. Це холми. Тобто в рівнини я не можу пробитись, а в холми можу. Як знаєте. Ой, китайці зараз саме вбиваються об нас. Які у нас співвідношення втрат з китайцями? Вони об мене втратили 221 тисячу, я об них 64 тисячі. Ну, могло б бути краще співвідношення втрат, чесно кажучи. Так чи можу я собі дозволити ще одну 24-ку не зможу? Ну окей. Там ми зайшли. Так, ви 6. Давайте краще зупиняйте їх тут. Все. Стоп. Не зупиняйте. Досить. Нехай вони, типу, атакують. Я б, можливо, тут навіть лишив би, розширив би тридцятку ще на дві провінції, а вам 15 запланував би наступну висадку. Зараз нехай ми встанемо, вирівняємось тут. Подивимося, як буде. В ту ж Корею можна. Ой, я їм конвої ще топлю. Хоча насправді я б в них позабирав всі залишившися порти ось тут, типу, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей. Так, все, всі підійшли. 5 дивізій з Шанхая.
15. Дуже хорошо було б сюди встати. Всім провінцій для висадки. Ось сюди всім провінцій. Давайте тоді запланую таким чином, що... Так, в якусь провінцію 3 дивізії має висаджуватись. В інші по 2. Так, 3 дивізії сюди. Ой, теж я можу... Я ж можу не звідси планувати. Давай так, мені буде просто зручніше планувати з цього порта. Ось такого крабіка пускаю сюди. Чисто крабік такий. Вони швидко підготуються до висадки. Погнали. На морі у нас повна, повна перевага. Прям повна. Контрнаступ хочете, тримайте контрнаступ в цю провінцію. Це рівнина. Це рівнина. Я не розумію, чому я не ось саме цю провінцію не можу зайти. Хоча вже заходжу, все, нормально, зайду зараз. Так, Югославія. Та-та-та-та. Румунія капнула, що в Румунію захопили? За що? Ой, байдуже. Головне, щоб на мене ніхто не пішов. Якщо в них просто є якийсь фокус, який дав швидко оголошувати мету війни не демократія, то в нас проблеми. Бо ми не демократія. І нас можуть захопити теоретично. Але це буде так прикро, бо я, типу, я зробив все для нашої перемоги проти Савка. Якщо мені вдарять в спину, мені буде як мінімум неприємно. Так, ну тут ми вирівнялись, в принципі, та. Нехай будемо стояти поки що як стоїмо. Хоча міг би столицю у них захопити. 22. Я хочу більше внеску війну, я хочу не більше внесок війну мати. Я буду мати найбільший внесок війну. Що, ми готові, погнали. Висадка. Блін, в цьому порту хтось є, неприємно. Так, ой, красиво. Сюди, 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 сюди. Одну дивізію сюди. Знову ж, тут всього 15 дивізій, і я сильно не зможу тут захищатись. Занадто багато чого не зможу зробити. Тому встанемо по якомусь мінімальному захисту. Все. Разом з цим вузлом постачання бажано. Є. Видалити, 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 видалити. Просто звідси сюди лінія захисту. Ось так. В трьох провінціях встанемо. Просто щоб створити їм проблеми зробили. Прийшлись просто. Просто створили їм додаткові проблеми. Вони втратили ось цей регіон трохи, ось цей регіон вони не втратили, вони його ще контролюють. Але саме порти, в них лишився ось тут тільки тут порт. І то, я думаю, ці 24 дивізії. 6 дивізій, які вже приплили. 24 дивізії. В принципі, та. Давайте. Зараз повідокремлюю. Я на кожну висадку по 8 відправляв. Значить, з кожної висадки я позабираю 4. І ви 24 захопите трохи більше. Звідси сюди. Та ну, давайте навіть не звідти. Будете висаджуватись. Ну ні, краще вже з одного місця, щоб приплили в один момент. Звідси сюди. Далі 4 дивізії ще відкріпляю. Звідси в порт. Ще 4 дивізії відкріпляю.
І праворуч від порта. Таким чином я в них заберу всі порти з цього моря. В них залишиться тільки в Корейське море. Ні, в них ще ось тут порт є. Неприємно. Ну, подивимось, подивимось. Ой, тут вони <laughs> продовжують ще самовбивати. Ще одне місце, де вони будуть самовбиватись зараз. Прекрасно, мені подобається. Так, а ви... Вам довго ще плити, де ви? Ви взагалі... Так. А, ось. Ой. Да, далеко. Ну, справді, дуже далеко плити. Так, ще 24... Ні, ще 24 не зможемо. Давайте тоді, окей, по черзі. Але загалом красиво, що ми просто стоїмо, вони самовбиваються. Головне, щоб в мене внесок був більше, ніж в гуансійської кліки. Дуже хочеться. Я всього 83 тисячі втратив. Я хочу найбільші втрати, щоб Китай об мене найбільші втрати мав. Мені трохи лишилось, щоб обігнати гуансійську кліку в цьому плані. Давай, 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 Китай, давай. Набирай темп ще швидше. Просто як воно швидко, як вони швидко втрачають. Все, я більше. Китай об мене найбільше втратив. І буде ще більше. Ой, ось тут прям красиво. Індійський агент спійманий, ага. Я просто нагадаю, що в мене ще перевага в повітрі. Може, сюди перевага в повітрі? О, сюди тут нема переваги в повітрі. Окей, давайте тут продовжимо літати. Там я вже не зможу тримати перевагу. Теоретично, вони тут самовиснажились, ми можемо контратаку зробити. Що я ще потопив? Я не хочу ваш флот топити, я тільки хочу ваші конвої топити. Ви самі винні, що підставляєте свій флот. Ой, давайте буріння. Буріння шельфів. Ой, покращення умов праці нехай буде. І... Та закликати до героїзму також. Так, крейсер і так далі. Цікаво, звісно. Давайте найкращу гармату і найкращий корпус. І, можливо, я почну виробляти навіть свої крейсера. О, 18, майже доплили. Тут ще один бій, ще 6 конвоїв потопив. Так, стоп. Гуансійська кліка програє? Гуансійська кліка, ти програєш? Ти серйозно? Який лох. Окей, я зараз Китаю ще постворю проблем. Блін, мене просто занадто мало дивізій. Ми занадто довго не виробляли дивізії. Ой! А я дещо побачив, дещо неприємне. У мене пального не вистачає. Давайте у Венесуели закуповувати. Так, чисто. 80 пального. Та, це вивело мене в плюс. Так, всі підійшли. Відновіться трохи. О, у мене є вільні верфі. Поки що розширимо виробництво конвоїв, але скоро почнемо щось цікавіше виробляти. Та погнали, все. Так, схема бронювання нова. І було б непогано мати вас. Ні. Те, що без чого я не зроблю, на. Систему керування вогнем обов'язково. Блін, там і радари повивчати. Ой. <laughs> Чисто зараз дроб'ю, умовно дроб'ю висаджусь. Є. Ну, чи це не красота? Подивіться на це. Але тут вигідних наступів, на жаль, нема. Типу я тут просто встану і буду зараз стояти. Бо нема вигідних наступів. Але нормально, просто укріплюсь. Що, вільні військові заводи? Це також цікаво, блін.
Я забудовую клятих білорусів, і в них так само закидую НПЗшки. Теоретично можна було б швидко в Пекін зайти і так далі. Але ні, я не можу собі дозволити занадто розширятись. Китай, кількість в тебе дивізій 265 мінімум. Ну, почекай, я потроху тебе буду наздоганяти. А я можу десь ближче вас дістати? Ні, тільки в Ісландії, з якої плити декілька років. Майже виробила ще одна 24-ка. Ну, нехай. Я зробив ще одне місце, де вони будуть мене атакувати. Ой, а неприємно. Відходимо сюди. Блін, в такому випадку давайте ось так. В чотирьох провінціях сконцентруємось. Типу так, ми молодці, ми висадились. Але захищати треба. Ось тому я не можу ще більше собі дозволити розширитись зараз. Ой, русня на нас ембарго вела так байдуже. На жаль, вони демократи, фу. Це тупо, це тупо. Кого вони обманюють? Швеція просить харчовий обмін. Та погнали, чому б ні? А, до речі, да. Фабрики. Давайте. О, мені зараз якраз цікаво. Ви дотренуєтесь? Ось-ось дотренується. Сотка і... Ну. А, ой. Ой, вам типу нема куди дістатись. Де з'явитись? Сюди. 24. Армія сюди. Фельдмаршала. Так. Так. В нас є Корея. Я б справді хотів Корею контролювати. Шанхай. Пусан. Так, ще ліворуч від Пусану. І залишки праворуч від Пусану. Тут мене ж не відіб'ють, та ні. Здається, не відіб'ють. Але так, вони моментом створюють неприємно. А тепер питання. Піхотка. Це дуже хороший показник для мене, що мені саме не вистачає піхотки для виробництва нових дивізій. Да, нехай вони саме вбиваються, вони... Я розраховую не на втрату їх людських ресурсів, бо це тупо. По-перше, це внесок в війну я так набуваю. По-друге, вони втрачають спорядження. Це важливіше, ніж людські ресурси. Ну, саме коли воюєте з Китаєм. Так, це, насправді кажучи, тут дуже неприємна ситуація. Захист. Просто бонус на захист беру і спробую відбудуватись ось тут. Це в пріоритеті. Це просто рівнина. В цьому проблема. Зараз, я сподіваюся, вони зільють цей наступ. І на якийсь час хоча б припинять атакувати, і я забудую цей порт. Та хуанційська кліка, я не вступлю в об'єднаний китайський фронт, і не просіть. Блін, ось тому я не можу зараз активно розширятись. Враховуючи те, що їм навіть вдається мені моментами створювати неприємність. А вони просто не дають перепочити навіть трохи. Ну вони тупі, ви саме вбиваєтесь занадто сильно. Скільки ви втрачаєте? Вже 1,7 мільйона б мене втратили, коли я вас 130 тисяч. Десь більше, ніж 10 разів різниця. Більше, ніж 10 разів. Так, ви де? Ви пливете. Чекаю на вас. Знову ж, більше, ніж в 10 разів різниця. Ви уявляєте це? Більше, ніж 10. Блін, ще б одну. Ще парочку 24-ок, одну сюди, в Володю. Блін, і тут же в них є 3 24-ки ще б. Так, на...
Блін, насправді кажучи, я б дуже хотів. А, спеціальний проєкт радар треба завершити, щоб. Вау, це цікаво. Давайте по торпедам. По торпедам пройдусь. О, а ми перший рівень укріплень тут відбудували? Та, ми навіть змогли відбудувати тут перший рівень укріплень. Ну, хоча б щось. Вони просто самовбиваються. Ну, вони самовбивають саме. Головне, що вони самовбивають це свої спорядження об нас. Купа бонусів, вантажівкам щось навіть можна взяти. Та прорив. Що там нам типу резини не вистачає? Ну, теоретично я можу закуповувати, але скоро в нас буде власна резина. Ви де ви пливете? Вони пливуть. Ой, тут можна базові укріплення повідкривати і так далі. Чи я маю? Ні, я ще не знаю максимальний корпус, але скоро буду знати. Давайте ось так, по бонусам. Наших човників пройдусь. І, судячи за все, потроху збільшу виробництво піхотки. Ну, окей, ось так, ось так, ось так. Мене просто веселить те, наскільки вони багато втрачають. Вони об мене 2,3 мільйони вже втратили. Ну, ви уявляєте, яка це просто м'ясорубка? Просто уявляєте, наскільки це м'ясорубка? Це жах. Ну, це жах. Я хочу в 20 разів різницю. Я хочу побачити різницю в 20 разів. Уявіть різницю по втратам в 20 разів. Так. Я дослідив тебе. Найкраща додаткова, найкраща броня. Сонар поки що без сонару, без радара, система керування вогнем, ППО і найкраща універсальна батарея. Поки що ось такий в нас буде корпус. Це буде у нас наш такий стандарт. Так, ти один ще виробиш. І далі переходимо сюди. Так само, як ти ще одного виробиш. І далі я вже хочу переходити на виробництво конвоїв. Так, а ще я дещо побачив, що у нас десь. Хто ти такий? А, все. Це човники, які я ось так беру. Звідси. Так, а мені вас взагалі-то треба навпіл ось так поділити, щоб ви все перекривали, все. Сонар. Погнали по сонару пройдусь. Блін, 24 дивізії, ви де? Ви... О, да, вони близько. Я хотів сказати, вони мають бути близько, і вони близько. Блін, навіть Китай не забудований. Я навіть Китай потім зможу забудувати. Так, стоп. В сенсі ви не прикріплені. Блін, може я випадково їм... Блін. Я міг випадково їх відкріпити. Ну, тепер чекати ще 42... Ви знущаєтеся, я і так чекав, поки ви допливете, і тепер ще чекати, поки ви підготуєтесь. Да, ну сам винен, сам винен. Або можна зробити по-іншому. Ага, в ту ж провінцію не можна висадитись. Але я просто висаджу. Я ж все ж таки хочу захопити прям Корею. Давайте тоді розраховувати на висадку прям ще більшу. Сюди. Припустимо. Відкріпити. І ось сюди. Ось таку на більш масштабну висадку розраховую. Або взагалі можна було по дві дивізії повисаджувати так. Можна кожні дві дивізії повідкріпляти. Наприклад, в Сеул. Наступні дві дивізії сюди. Ще дві дивізії відступаю сюди. Що? Звідси сюди. Блін. А, я загубився. Ой, та непогано. Вже так, як поставив, непогано. Якщо ми їх тут перекриємо, висадимось в порт і перекриємо ось тут, то ми просто по Сеулу зможемо встати захищатись. Ой.
А що у вас тут відбувається? Мені не подобається. А, це рівнина? Та окей. Давайте тут кріплення побудую на майбутнє. Так, секунду. А, блін, зараз. 18, 19, 20, 21. Та погнали? Чого чекати? Чого чекати? Звісно, я б міг зробити прям по всьому узбережжю висадку. І було б взагалі топ, бо зараз воно ризиковано, так як я роблю. Ось те, що я просто всю висадився і тут висаджусь, це. Так, давай, на всяк випадок сюди. Одну дивізію сюди. Всі інші піднімайтесь до Сеула. Але так, південь Кореї вже буде повністю за нами зараз. Ой, нові військові заводи. Та в піхотку точно. Ой. У нас сталь. Так, дякую, що нагадали. Прибираю. У нас закрита економіка. І сталь не пішла в плюс. У нас, мені здається, в мене сталь. Ні. Оновись. Сталь, оновись. Я припинив експортувати. Ти не можеш залишитись на мінус 76 все ще. Продовжувати буду на мінус 76, коли я припинив експортувати. Якщо що, я вам видаляю всі накази. У вас буде єдиний наказ ось тут стояти. Все, продовжуйте тут проходитись. Ідеалі б. В ідеалі. Давайте. 6 дивізій. Сюди. 6 дивізій в цю провінцію. 6 дивізій сюди. 6 в Пхеньян. Погнали. Зараз просто видавлю їх. Нормально, ось так. Просто встану ось тут по Пхеньяну і по ось цьому вузлу постачання. Ой, їм буде погано з вузлом постачання ще. Як хорошо. Блін, у них і так проблеми з виробництвом, а я в них ще південно-корейські заводи забрав. Зараз північно-корейські заводи заберу. Що тут? Я не забрав, я ще не контролюю, я не власник. Я не власник Північної Кореї як регіону. А, ось куди в мене сталь пішла на крейсера. Крейсера багато по сталі їдять. І вже ж мені ніхто не буде постачати сталь. Неприємно. Так, тоді скасовую. Скасовую, ти один раз виробишся ще. І продовжу просто конвої робити. Бо конвої не так багато сталі з'їдають. Ну, блін, прям, ми справді прям дуже некрасиво, о, прям дуже красиво йдемо. Прям дуже красиво. Ой, вони щось занадто активно сюди атакують. Не дам. Не дам вам сюди пройтись. Але, блін, ми воюємо прям дуже красиво, те, що ми... Знову ж, я нагадаю, що я Ісландія. Я Ісландія. І виношу Китай з його 200 дивізіями. Поступово ще 24 дивізії в мене буде. Ще кудись висаджусь. Скоріш за все, в Володю. Чи кудись сюди висаджусь. В цю рівнину. Просто, якщо б вони звідси відбили хуансійську кліку, було б трохи легше. Або вже можна починати вибивати їх. Насправді так кажучи, докинути підкріплення сюди, обрізати їх, ось тут обрізати. Конвої ми всі топимо. Тобто вони не зможуть отримувати постач... О, північ. Я можу так північ відрізати. Я можу в них відрізати північ. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це вже неймовірно сильно мене підтримує. Так само, якщо ви додаєте до бажаного будь-яку іншу мою гру.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!